Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в проєкті NOTCOIN вийшло довгоочікуване оновлення. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, підтримайте український контент на YouTube. Також обов'язково приєднуйтеся в мій телеграм-канал. Якби ви вже були приєднані, підписані на мій телеграм-канал, ви вже б знали про це оновлення все детально. В своєму телеграм-каналі я також виставляю дуже багато і проєктів без вкладень, і дропів, аірдропи, клікери, майнери. Все це є в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся, посилання буде в описі під відео. Друзі, вийшло у нас таке оновлення приблизно десь 1,5 години назад. І як ви можете побачити, що в мене золота ліга. Хто не знає, я свої ноткоїни не виводив і не продавав, тому що я вирішив їх застейкати, так як нам сказали, що буде дуже багато всяких призів, ништяків, і ми зможемо збільшити цінність ось цих ноткоїнів. Тому я вирішив всі свої ноткоїни зберегти і закинути в стейкінг. Як бачите, сьогодні вже з'явилося завдання, за виконання яких ми зможемо збільшити нашу потужність майнінга ось цих ноткоїнів. Точніше, я виконав 4 завдання. Там в завданнях підписатися на телеграм-канали, вступити в чати, вступити в телеграм-канали, ось такого типу завдання. І як бачите, в мене зараз 2,5 майже ноткоїна капає за годину. Я розумію, що це дуже мало, але враховуйте те, що це ще не останнє завдання. Плюс до того, як я зрозумів, через буквально 2 тижні ми зможемо за ось ці наші ноткоїни за годину відкрити наступну лігу. Хто не знає, це не остання ліга, є ще, якщо я не помиляюсь, платинова ліга, де ми зможемо отримувати ще більше всяких бонусів за те, що ми стейкаємо наші ноткоїни. Друзі, як ви можете побачити по цьому скріншоту Get Even More, ми зможемо відкрити за ось цих 2,4 ноткоїна за годину, відкрити наступний рівень, тобто підвищити ваш рівень, наприклад, з сільвера до золота чи золота до платіни. І тим більше ми зможемо отримувати від цього стейкінга. Я думаю, це не останні завдання, які в нас будуть, по-любому додадуть ще щось новеньке, і плюс нам сказали, що ми будемо отримувати якісь аплікації бонусні від завдань. Саме ті люди, які залишили свої ноткоїни в стейкінгу. Поки це все на даний момент, більше інформації ніякої немає, але я обов'язково виконав ці завдання, тому що 2,5 ноткоїна на годину вже капає. Я знаю, що це дуже мало, там за місяць виходить приблизно 1800 ноткоїнів, але все ж таки я думаю, що ще будуть багато нових і нових завдань, за які ми зможемо отримати ще досить непогано. Тому обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал для того, щоб знати ще Нову інформацію про Notcoin і не тільки Notcoin. Дуже багато є проєктів, в яких ми зараз заробляємо абсолютно без вкладень, і ці проекти вже абсолютно виплачують. І я стараюсь кожного дня для вас викладати скріншоти з виплатами з цих проєктів без вкладень. Тому обов'язково підписуйтеся на Телеграм, на YouTube, ставте лайки і бувайки!